Дан старт першого раунду. Олексій Свириденко та Костянтин Коваль розпочинають двобій. Клінч. Чудово працює Свириденко. Отримує тут ліктем від Коваля. Вмикають коліна обидва бійці. Скрутка від Костянтина Коваля, вона вдається. Втрачає рівновагу Олексій Свириденко. Підводиться на ноги і продовжує сутичку. Знову ліктем пробиває Коваль. І суддя починає відлік для Олексія Свириденка. Все, відправляє у кут представника столиці України. А ми дивимось за повтором епізоду, який і привів до цього. Бачимо серію повторів. Удар ліктем, потім скрутка від Костянтина Коваля. Досить стрімкий бій. Чекаємо на остаточне офіційне рішення судей. Ну що ж, Костянтин Коваль, черговий представник Дніпропетровщини, здобуває перемогу сьогодні. Віддає шану своєму супернику. Цікавий бій. Напевно, що Олексій Свириденко не очікував, що так швидко він може завершитись, однак Костянтин Коваль мав свій план.